Ольга Киця. Російська дівчинко. Привіт. Привіт. Російська дівчинко. Ти як? Напевно, ти за татом сумувала. А я померла. В юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато ніби справді лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я ж тікала. Вибігла у двір, але мене замкнуло у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував. І так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами, в моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим, все тихішим. А потім голос мами просто зник. Нема, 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 не витримала більше. Її до мене кинуло в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко? Живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Подарував тобі його на свято? Мені цікаво. Твій тато спить ночами, цілує, обіймає твою маму. Моя матуся вбита лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли. Нарешті поховай. До Бога піднімуся я у рай. Там янголи на мене вже чекають.